Владимир Владимирович совершенно прав.
Янукович, который решил спустя годы выступить, это, конечно, смешное явление.
Я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом.
Він якби обрав так разом з Азаровим. Все ж таки краще бути з Росією, ніж йти в ЄС не розум... сліпо.
Человек, который продал свою страну и бежал позорно из нее.
Плюс є такі чутки, що якби Путін погрожував йому умовно там: тобі буде дуже погано, вплоть до вторгнення.
Его вывезли вообще-то, вертолет.
Нет, мы его спасли, конечно, потому что мы не даем в обиду тех, кто, по крайней мере, называл нас своими союзниками.
Шановні глядачі, ласкаво прошу до нової реальності, до паралельного світу, де росіяни принижують Януковича як тільки можуть, а українці вихваляють його президентські потуги і бідкаються, тому що, розумієте, у Януковича не було шансів під тиском Росії. Так, так, вам не почулося. Нехай для нас із вами виглядає комічно те, що Януковича зараз особливо викотили на РІА Новості із якоюсь абсолютно безглуздою заявою, але в цьому є певний сенс. Це зробили не просто так, ба більше, мені здається, що український простір, принаймні ютуб-простір, до цього готували. Про що я зараз дізнаєтесь? Давайте розбиратися у всьому по черзі. Три місяці тому зірковий продюсер, як він сам себе називає, Тимошенко, який, до речі, полюбляє брати інтерв'ю у всяких там тарошниць віщунок, у онліфанщиць, у Анни Алхім, у Київстонера і інших зашкварят, він взяв інтерв'ю, точніше, зробив подкаст із блогером Максимом Новоселецьким, у якої начебто простою мовою пояснювали складні політичні процеси і у тому числі глядачам пояснили, чому Янукович насправді хотів до Є С і хто йому завадив реалізувати задумане і чому.
Янукович якби хотів ЄС не просто так. Багато олігархів, вони якби хотіли виходити на європейські ринки, тому що вони розуміли, що там багато грошей, там можна отримати якісь там субсидії, інвестиції на розвиток свого виробництва і так далі. Плюс можна грати нарешті по більш нормальних, адекватних правилах, які прописані, а не оцей там гоп-стоп. Внутрішньо було, було зрозуміло, чому Янукович якби йде в тому напрямку, але він, мабуть, не розраховував, що Путін настільки буде сильно тиснути і думав, що він з його якби пастки зможе втекти. Не вдалося.
Так-так, уявіть собі, Янукович не уявляв, наскільки злий Путін, і справді вірив, що зможе вирватися з-під його тиску, ба більше, виявляється, він, напевно, цього хотів. Це неймовірний фрагмент, друзі, це неймовірне інтерв'ю, дуже раджу вам його подивитися, <laughs> щоб для себе розставити крапки над «і», тому що до перегляду цього матеріалу я думала, що Янукович зрадник, що він блазень Путіна, що він должен Кремлю за те, що він прийшов до влади. А виявляється, Янукович був Простим донбаським хорошим парнем, який просто не витримав тиск Кремля. Ну а Європейський Союз, він просто Януковича підставив, тому що не дав нам грошей. І Янукович був вимушений, просто вимушений, він цього не хотів, але він вважав щиро, що краще бути з Росією, і він не грався, не грався на європейськості українців.
Він зажадав такий великий чек, але йому якби європейці, зрозуміло, не дали. Типу, ти що, з дубу рухнув, які там п'ятдесят мільярдів? <laughs> Ти, ви не настільки круті і класні, щоб ми вам виписували просто п'ятдесят мільярдів. Ну і якби він такий, так, ну окей, в мене нема фінансової підтримки і так далі, на мене тиснуть. Якщо я буду далі хотіти, тут Путін погрожує, не знаємо, погрожував чи ні, він реально вторгненням, або, ну, просто вистачало навіть економічного фактору. Ну, типу, закриються ринки, умовно, санкції <laughs> від Росії і так далі, і Україна втратить. А від Європи так швидко не назбирає грошей і добре не буде. Тому він якби обрав так разом з Азаровим такий варіант, що все ж таки краще бути з Росією, ніж йти в ЄС не розум... сліпо, так би мовити, не, не розуміючи до кінця, які там будуть плюшки.
Я розумію, ви мені можете сказати, що це всього-навсього якийсь там фрагмент, де Янукович таки просто зважив усе і подумав, ну, в Європі непонятно, що, які там будуть плюшки, а з Росією как би все понятно, тому йдемо туди. Але, що цікаво, у цьому інтерв'ю немає ні слова про харківські угоди, ні слова про те, що політичні опоненти, такі як Луценко і Тимошенко, сиділи у тюрмах, ні слова про те, що на той період, коли Янукович був президентом, великий бізнес і середній бізнес платив данину сім'ї. І я хочу вам сказати, що не пояснювати контекст – це, зрозуміло, свідома маніпуляція. І так вчиняють або консерви, або корисні ідіоти. І здавалось би, а що нам з цього? А нам нічого, тому що цей контент спрямований на трошки молодшу аудиторію, на тих, хто не пам'ятає років президентства Януковича, на тих, кому можна розповісти, як воно було, і ці люди не заперечать, тому що вони не знають і не будуть цікавитися цим. Отака реальність.
Другое дело, что партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли. Но этот процесс вступления Украины в Е С я контролировал и двигал вперед.
Ну, бачите, все точно так, як сказав цей блогер три місяці тому. Є С не захотіли дати Україні п'ятдесят мільярдів, а Янукович дуже старався йти до Є С. Ну, а Є С були високомірні. Ну, знаєте, які п'ятдесят ярдів для кого? Для України, правильно? Як ви вважаєте, це взагалі збіг такий, що Януковича почали просувати а, у наш інформаційний простір кілька місяців тому, і от його вивалила Росія? Чи, чи що? Чи може заплановано? Я от просто особисто у збіги не вірю, але іноді вишня – це просто вишня. Ви свої думки пишіть у коментарі, а ми зараз поговоримо безпосередньо про це звернення, яке насмішило нас із вами.
Але насправді це дещо серйозне, тому що ротом Януковича нам говорять: ми, Росія, дозволяємо Україні вступ до Є С. І, що важливо, не мали ніколи нічого проти. Що насправді не є правдою, тому що Росія раніше говорила про те, що якщо ми вступимо до Є С, ми втратимо усі домовленості економічні з Росією, вони вводили додаткові мита і нас шантажували. Окей, зараз вони скасовують свій початковий меседж, який був ще у дві тисячі тринадцятому-дванадцятому роках. Але е, заявляють знову ж таки і позицію про НАТО, що для нас це заборонена зона. Навіщо?
Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. Я всегда четко и отчетливо понимал, что это катастрофа для Украины, это путь в никуда. Это прямая дорога к гражданской войне.
Ми зараз підемо далі, а я тим часом нагадую вам, щоб ви поставили лайк цьому відео і підписалися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Бачите, виявляється, Янукович був тямущий, щось він знав і щось міг передбачати. <laughs> Ні, насправді, у вас може з'явитися питання, щоб що і нахіба нам ротом Януковича проговорюють очевидні для нас речі. І у мене є відповідь. Янукович звертається не до нас із вами, а до тих, хто досі вірить, що Україна може співіснувати із росіянами у мирі, чи у будь-якому союзі, чи просто в одному просторі. Янукович говорить, що росіяни, як і проросійські сили в Україні, які раніше очолював Янукович, вони були не такими страшними, як ми собі з вами намалювали, що вони хотіли і дозволяли інтеграцію України до Є С, що вони хотіли для України нормального життя, а не, як там, тарифного геноциду, це улюблена фраза Бойка. І якщо ви думаєте, що вдячних слухачів, які готові в оце от вірити і слухати Януковича, немає, то ви дуже сильно помиляєтесь, тому що вже від початку повномасштабного вторгнення мені не пощастило, але я це чула власними вухами, як людина казала: ну ви ж розумієте, дальше ж придется дружить с Россией, это ж космополитическое общество. Так чи інакше, Росія – це культура, це театр, це писатели, а Україна що? Україна ніколи нічого без Росії не могла. І ця людина там зараз мешкає у Польщі, але я до того, що людей з такими думками, їх багато, і це спрямовано саме на них. І щоби зовсім не закралося ніяких підозр, що це якесь дивне звернення Януковича, російські пропагандистські канали Зокрема, Росія один і Попов, який вів ефіри, почав поносити Януковича з усіх сторін. А для чого? Для того, щоб ті, хто будуть споживати отакий контент, не запідозрили Януковича у лояльності до Росії, що звучить тупо, тому що Янукович живе у Росії і вивели його на РІА Новості. Але давайте дивитися, як журять президента втікача.
Янукович, который решил спустя годы выступить, это, конечно, смешное явление. Человек, который продал свою страну и бежал позорно из нее.
Вывезли.
М?
Его вывезли вообще-то, вертолет.
Нет, его спасли, конечно, потому что мы не даем в обиду тех, кто, по крайней мере, называл нас своими союзниками, но делал разные выкрутасы, на которые мы, <clears throat>
Предложение об ассоциации — это предложение Януковича.
Ви помітили предложення асоціації, це предложення Януковича, на которое ми... Оце от просто перепад голосів для того, щоб заткнути експерта. Це, це неймовірно, неймовірно. Ну, люди ж пам'ятають, що було. Але зараз твориться нова історія.
так скажем, смотрели, закрыв глаза, но теперь понятно, что происходило. Тем не менее, понятно, что он пытался поддержать Путина, но президент России не нуждается в такой поддержке.
Попов каже, що президент Росії не нуждається в такій підтримці, тобто у підтримці Януковича. Окей, а навіщо тоді Януковича вивели читати з суфлера оцю от нікому не потрібну нісенітницю? Чи не для того, щоб її сьогодні, на наступний день після заяви Януковича, повторив сам Путін на зустрічі із Фіцо у Пекіні? Тут він каже касательно Є С, просто трошки обрізаний фрагмент.
Е С. Мы никогда против этого не возражали. Вот что касается НАТО, это другой вопрос. Но а, здесь речь идет об обеспечении безопасности Российской Федерации, причем не только сегодня, не в среднесрочной, а в долгосрочной перспективе. Наша позиция здесь известна, мы считаем это для себя неприемлемым.
Незрозуміло, для чого Путін переливає із пустого в порожнє про НАТО і Європейський Союз, але, очевидно, це з його боку начебто якась така поступка, такий пас у бік Європи, наче ми не проти, хочете, беріть Україну у Європейський Союз, і типа Фіцо не буде вам там створювати ніяких проблем. Але Фіцо і не збирався ж наче. Зрозуміло те, що Росії невигідно воювати далі. Але Росія, на якщо й готова на закінчення війни, то лише на своїх умовах, бо інакше Путін лусне як бульбашка. Російська економіка знаходиться під тиском санкцій. Продажі газу російського під питанням, обсяги впали. Тому, звісно, у, у Пекіні вони дуже довго і переможно розповідали, що на зустрічі у Пекіні, значить, Росія домовилася із Китаєм про те, що вони прокладуть нові, новий газогін Сила Сибіру два до Китаю, бо, типа, якщо Європа не хоче купувати наш газ і зменшує обсяги, ми все одно будемо продавати а, до Китаю, тобто наша економіка не постраждає. Але одномоментно це рішення не вирішує нічого, тому що газогін не прокладуть за один день. Це по-перше. По-друге, Китай зобов'язався купувати російський газ, але за заниженою ціною. У мене питання, а чого ж Росії так вигідно за нижче ринковою ціною продавати свій газ комусь? Що таке? Може, якісь проблеми?
Надо тоже понимать, Российская Федерация тоже тратит большие денежные средства на этот конфликт.
Конечно.
И тоже надо понимать...
Мы пытаемся заработать.
Нет, на конфликт мы не пытаемся работать.
И для социальной сферы, и для нашей безопасности.
На конфликт постоянно очень дорого обходится в долгосрочной перспективе. Он намного дороже, чем всем кажется.
Мы пытаемся его завершить.
Все пытаются завершить конфликт, все понимают, что военного решения этого конфликта не существует, все прекрасно понимают, что как бы бесконечно длиться не может.
А Росія каже, що воєнне рішення этого конфлікту существує, а зараз в студії це не заперечують. Щось змінюється чи що?
Поэтому с этой точки зрения все пытаются сейчас просто договориться о условиях этого завершения. И, собственно говоря, стороны их как бы обозначают. Кстати говоря, последнее заявление того же самого Януковича, который говорил о том, что э, он выступал не против вступления в Европейский Союз, но против вступления НАТО. Вот, как бы это лишний сигнал того, что Российская Федерация не выступает против вступления в Европейский Союз. Хотя надо отметить, что до две тысячи четырнадцатого года, на самом деле, основной из причин того, что произошло, это была ассоциация с Европейским Союзом, которая предполагала дальнейшее вступление.
Це не натяки, а переливання із пустого в порожнє, тому що ключове питання для всіх – це історія про НАТО, а не про Європейський Союз, тому що останні роки Україна і Росія не обговорювали це питання про вступ України до Є С. З чого б це зараз подавати такі сигнали і наскільки вони насправді важливі, важко мені особисто оцінити. Я взагалі хотіла з вами багато сьогодні поговорити про саміт ШОС, який проходить у Пекіні, але зрозуміла, послухавши все, що там відбувається, зрозуміла, що там нічого цікавого, тому що там дуже довго обговорюють, як Путін і Нарендра Моді гуляли за ручку напередодні, з ким Путін зустрівся сьогодні і які всі зустрічі були прекрасні. Звісно, говорили про гегемонів, однополярний мір, про те, як Індія, Китай і Росія покажуть всім кузькину мать. Ну, власне,
Самого саммита ШОС на самом деле не так много есть чего ждать. Вот если посмотреть на э, официальную программу, там, например, говорится о том, что будет э, шанхайский дух, который в основании организации заложен, значит, как-то усиляться. А шанхайский дух — это что? Это равенство стран, это невмешательство в их внутренние дела. Но мы живем в таком мире, где на самом деле говорить о равенстве стран сейчас не приходится. Но куда важнее, что процесс возвышения России, возвышения глобального юга, возвышения всех тех, кого на Западе хотели бы видеть униженными, идет вне зависимости от даже таких крупных мероприятий.
де не хочуть країни, зокрема і Росію, бачать уніженими, їх просто не хочуть бачити. Але прикольно, що росіяни перехоплюють цей меседж, перехоплюють меседж про те, от ми, наприклад, просимо, да ви можете просто від нас відчепитися, живіть своїм російським содержательним е, життям разом з Китаєм, Індією і так далі. Просто від нас відчепіться. І росіяни вирішили в своїх ефірах підхопити цей меседж і казати: просто отстаньте від Росії.
Просто оставьте нас в покое. Это наш единственный посыл э, западному миру. Не надо двигать к нам инфраструктуру. Вот вы говорите, журналисты общаются и обращаются к вам часто. Они спрашивают, зачем вы напали на Украину? Зачем вы двигаете инфраструктуру НАТО десятилетиями к нашим границам?
Пользуясь нашей слабостью.
Десятилетиями! Зачем вы продвигаете установки противоракетной обороны, танки свои и боевые э, автомобили и э, батальоны и бригады? Зачем, если вы не собираетесь вступать с нами в вооруженные конфликты? Остановитесь!
Тут потрібен мем Януковича, знаєте, остановитесь.
Остановитесь!
Але насправді, ви взагалі почули щось нове? Я особисто ні. У них якісь оце постійні питання, зачем ви двигаєтесь? А у мене теж є зустрічне питання, а російські танки що, проїжджали просто повз і такі, о, кстати, НАТО ні з того, ні з сього передає протиракетні комплекси. Та я нагадаю, що поки Росія на нас не напала, ніхто нам нічого не передавав, але це ще не все.
Нам не за что оправдываться, мы все делаем правильно. У нас вообще в истории все правильно. Даже если мы там пытаемся закатывать глаза, иногда вспоминая определенные события в нашей истории, нам не надо оправдываться. Если мы говорим, что наши действия не направлены против третьих стран, это не то, чтобы мы оправдываемся. Нам действительно не нужно воевать с кем-то. Мы хотим мира на наших границах, мы хотим мира с нашими соседями. Но мы хотим жить так, как мы решим.
Ну, неможливо жити так, як ви рішили, і жити в мірі, тому що Росія вирішила, що вона буде жити в мирі з сусідами, бо ці сусіди будуть частиною території Росії, але так не виходить. Але ладно, якщо Попов на загал відкидає всі злочини Росії і закликає до миру, то у нас же ж є, друзі, Соловйов, який продовжує битися у воєнних конвульсіях і кричать про удар по НАТО. Ну, коротше, знаєте, такий собі біполярний розлад російської пропаганди.
Что то, что происходит на территории Украины, это не война с Украиной, а это война блока НАТО против, и не только России, но на самом деле опосредственно блок НАТО ведет войну против мирового большинства. И будет абсолютно нормальным, если мировое большинство делегирует свои экономические и военные силы на то, чтобы нанести решительный и окончательный поворот Неоколониализму, который теперь называется НАТО.
Мені от взагалі цікаво, середньостатистичний глядач і слухач Соловйова понімає слово неоколоніалізм, гегемонія? Мені здається, вони використовують такі тяжкі слова для того, щоб люди могли, для того, щоб помістити туди якомога більше сенсів, бо взагалі це все суцільний бред. І я би вам ще із задоволенням показала щось із під час Соловйова, але там нічого цікавого, нічого яскравого. Я вам краще покажу персонажів, про яких ми дуже давно на райтнау не згадували. Це Шаман і Мізуліна. Є одна цікава новина, повз яку я не змогла пройти. У Мізуліної був день народження першого вересня, і Шаман зробив їй неймовірний подарунок. Він подарував їй таке, ну таке, ну ви такого ще не бачили.
Привет, Россия! Это Шаман. первое сентября – день всех школьников, и я от всей души поздравляю их. Но также первое сентября – это день рождения Екатерины Мизулиной. Катю сложно чем-то удивить, но я думаю, что сегодня у меня получится это сделать. И сейчас мы находимся здесь, в этом замечательном русском лесу,
Хотів пояснити, що він там знаходиться, і якось получилось дуже тупо. Просто вставка: мы находимся здесь, в русском лесу, хорошо, а чё не на фоне настоящего русского сортира?
чтобы вручить этот подарок.
Боже, який позор.
Ну что, Кать, есть версия, что внутри коробки?
Не знаю, тебе не угадать.
Ладно, давай открываем.
О, Боже.
Катерина, я дарю тебе на твой день рождения то, что никто никогда никому не дарил в этом мире. Я дарю тебе партию, и наша с тобой партия будет называться «Мы».
По-перше, символіка партії схожа на якийсь, скоріше, надгробок. По-друге, дуже прикольно, що перша буква збігається із буквою нового російського месенджера «Макс». По-третє, я хочу помітити, що скільки б вони не залучили освітлення, камер і навіть дронів для цієї зйомки, виглядає це жахливо. Я взагалі в шоці, як артист може спілкуватись настільки каряво і награно, ну це вже таке. Взагалі, взагалі мене, знаєте, що шокувало? Що вони і тут, росіяни, нічого нового не вигадали, тому що ця от партія «Ми» нагадала мені і, скоріш за все, нагадає вам рекламу блоку Литвина, там теж, до речі, було «Ми» ключове.
Відео з початку двотисячних років, але і музика, і взагалі все виглядає набагато приємніше. Ну, то таке. Мені, от повертаючись до цієї партії «Ми» Мізуліна, цікаво, чим вона буде займатися. Тому що я пошукала, поки що ніякої програми там чи наповнення немає, але я переконана, що ця партія буде займатися цензуруванням інтернету. І буде це якось пов'язано з цим медійним гулагом під назвою «Макс», який дуже сильно зараз рекламує Соловйов, тому що всіх зобов'язала переміститись в цей новий російський месенджер, який буде повністю контролювати всі переписки, всі коментарі, все, що там відбувається. До речі, у нас трохи не збиралося матеріалу по цьому месенджеру «Макс». Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як росіяни тішаться цензуруванню в інтернеті, то, будь ласка, напишіть в коментарі, тому що дуже хочеться вам показати ролик, де юні комуністи Росії вийшли на акцію протесту проти нового месенджера. І поки ви пишете у коментарях про свої побажання, я не можу вам не показати ситуацію у Донецьку, бо там, знаєте, воду підвезли.
На рынок Октябрьский вода приехала, но ее так быстро э, люди разобрали, что не хватило
Не считаю, что на поселке никто не живет. У нас очень много людей живет. И в основном живут старики. Вот сейчас мы ехали с мужем, очень много бабушек, дедушек идут с тачками.
на четыре часа.
Ну да, на четыре часа.
Приехала, да, приехала, да, а, а, приехала машина, воду раздали, но не, никто не, не рассчитал.
Объявление было на четыре. Привезли мизер, потому что здесь очень много людей живут. Пусть не считают, что мы здесь не живем.
Да, в общем, вода приехала, вода быстро закончилась, сейчас отправляют э, еще одну газель с водой, надеюсь, всем хватит. Дороги шикарные, дороги сделали, но потребность у людей просто огромная. Сейчас э, волонтеры отправляют еще одну машину, и, и я уверен, что всем должно хватить. Очень...
По десять бутылок пусть не дают, а по две бутылочки хотя бы.
По две бутылки в руки сказали, но все равно ведь, ну что делать?
Конечно. Да, он, видите.
Что делать? Ну как бы хочется с одной помогать, и с одной стороны, а с другой стороны хочется, чтобы всем хватило, видите?
Цитуючи класиків, слава Богу, що ми живемо в Росії, а не в Америці. Але взагалі ви розумієте, який це треш? Влада місцева, окупаційна, проплатила блогера, який приїхати, приїхав знімати, як місцевим привезли воду, а води то і нема, тому що її привезли мізер для такого населення. Отак от все, чого торкається Росія, доходить до катастрофи, в тому числі гуманітарної. Друзі, я вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця, поставили лайк цьому відео і підписалися на канал. Ми ж з вами побачимося вже завтра. І сподіваюся, вам буде цікаво почути детальніше про новий російський месенджер. Тож побачимось.